Посмотрите, как правильно.
Радий знову бачити.
Это наша команда судостроителей.
Добрий день.
Вот наша крестная мама.
Не хвилюєтесь?
Ну, трошки хвилююсь.
Дорогі друзі, я дуже радий знову зустрітися з вами. Бо зараз Нібулон є символом України, символом відродження України, українського сільського господарства, відродження людей праці, українського машинобудування, портобудування, суднобудування. Я сам суднобудівник і розумію, наскільки це важка справа. Але згадайте, що тут було рік тому. Розруха. І що трапилось, коли за справу взялися люди праці? Подивіться, сьогодні ми маємо відроджене виробництво. Так само буде відроджена Україна. І ми відродимо виробництво. І українська влада буде займатися тим, що буде просувати товари українських виробників по всьому світові. І кожен, хто протягне руку до українського виробника за корупційним хабарем, ця рука буде відрублена. Не буде більше цього. І буде захист і від податківців, і від правоохоронців, і від усіх. Навпаки. Після парламентських виборів буде сформована нарешті команда президента і нова Верховна Рада, яка здатна буде продемонструвати найкращі якості України як сильної, єдиної держави. І символом цього, знаком цього є сьогоднішній спуск корабля. Завжди це дуже важлива подія і в житті заводу, і в житті екіпажу, і в житті корабля. Я як ніхто це розумію. Але це свято, це радість. І я тішуся тим, що ми знаходимо в собі сили, навіть в цих важких умовах, робити свою справу, випускати конкурентоздатну продукцію, створювати робочі місця, платити податки, зміцнювати Україну. Бо разом ми сила. Наша сила в єдності.
Девіз ніколаївських десантників, девіз України, наш з вами девіз. Слава Україні!